Чому у ратуші не розглядають питання запровадження місцевих субсидій та які склепи все ж таки мають намір продати на аукціоні? Відповіді на ці нагальні питання під час пресконференції дав міський голова Роман Клічук. Тож всі деталі вже готова розповісти моя колега.
Комунальні підприємства страждають від мільйонних боргів, які чернівчани не в змозі виплатити з власних кишень. А у мерії цього наче не бачать. Допомогти могло б запровадження системи місцевих субсидій. Утім, у міській владі не поспішають підкласти плече ні чернівчанам, ні комунальним підприємствам.
Вулиця до, до сфери, там, то яким чином коти півріччя перше визначився, чи маємо
Так, мер Чернівців вважає, що перебирати на місцевий бюджет усі функції, які є в Україні, немає можливості.
ми можемо ініціювати будь-що, це просто збільшення пенсії, збільшення там зарплат для державних, для чиновників, але знову ж таки є функція місцевої влади і, і державної. Тобто, якщо б наше місто мало б на, на рахунках ну, лишні кошти, звісно, ми б, напевно, би таки приймали рішення. В зв'язку з тим, що, що нашому місту не вистачає мі- мільярдів на садочки, школи, дороги, транспорт, ну це поки зараз не актуально. На сьогоднішній день це саме актуальне, це підтримка української армії.
Водночас виділені ще минулоріч кошти на підтримку армії досі не несуть жодної користі військовослужбовцям, оскільки з двадцяти двох мільйонів гривень, призначені на сотні пікапів, за майже рік часу придбали лише чотири автівки. Тож гроші є, а діла досі немає. Водночас виділені цьогоріч кошти направлять тільки за запитами військових.
Ну, я так не, не скажу вам, що, ну, що буде потрібно бригадам на червень чи там на травень. Ну, ми очікуємо них інформації, і тоді, коли ми отримаємо запит, ми вже дивимося на ту спроможність, які кошти можемо їм дати. Ну, хочу ще нагадати, що кошти виділяємо не, не тільки ми виділяють, і ще громади інші виділяються кошти і з обласного бюджету. І тому ми, ми спільно вже вирішуємо, хто скільки зможе до, до, допомогти на ту чи іншу бригаду.
Зокрема, після резонансу з продажу склепів на аукціоні мер заявив, що продаватимуть лише ті, власників яких так і не знайдуть. А відбуватиметься це лише після рішення відповідної комісії та ухвали суду. Зокрема, продаж невідомих склепів через аукціон наразі лише наміри. Принаймні так запевняє Роман Клічук.
Тобто мова йшла тільки за намір, то це ідея така є. На сьогоднішній день було прийнято рішення про інвентаризацію всіх склепів, які є на, на кладовищі, на історичному, на вулиці Зеленій. По, по, по тій інвентаризації виявилося, що є двісті склепів, які знаходяться в жахливому стані. Тобто вони є поломані, вони є зруйновані, вони є, ну, як би мовити, це приватні, і відремонтувати за державний кошт, чи, чи, чи муніципальний, ми не маємо права. Тобто ми повинні визначити, хто там був похований. Є могили і склепи, які без
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.